Приїхали з Санєю знову в цей, як він називається цей відділ, навіть не знаю ще. Сім хвилин до закінчення перерви. Їздимо, їздимо. Я розумію, що ще рано, але все одно я буду стукати, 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 щоб Діму мого повернули як можна скоріше,
Назад подивитися.
щоб я його поховала. То вони будуть відкладати, відкладати. Загиблих дуже багато, дуже багато. Везуть, везуть, везуть. А як стукать, я весь час скажу, як стукать, то, можливо, двері відкриють або вже привідкриють. Бо немає, ніхто не оповіщення не приносить. Сьогодні вже п'ять діб, як нема мого сина. Але до сих пор нема оповіщення, що мій син загинув. Можливо, експертизу ще не зробили, не знаю. Але я не збираюся, щоб він тут між небом і землею тіліпався. Я розумію, там все Бог керує, якщо не знайшли, якщо на чужій землі. А тут дай Господь дав, що побратими забрали хоч всього-навсього там шість кілометрів від кордону. Стукаю. Я стукаю. Я не можу опускати руки. Дякую вам всім. Мені кажуть, Алла, на тобі тримається все, і мама, і чоловік твій, і все на тобі тримається, тому я сильна. Я сильна, і син знає, що я доб'юся, тому що я його серце, він моє. І він знає, що мама, мама все зробить, синочок мій. Мама все зробить, щоб тебе скоріше забрати і поховати на віки вічні. Ти казав, нема в мене ні квартири, нічого, але я буду старатися. Є в тебе тепер квартира, зайчик мій, є. Маленька, але є, синочка мій. П'ять діб, а біль не відпускає не на хвилиночку. Пігулка вийшла і починає давити. З'їв пігулку, дав, але трішечки якось можна про щось інше подумати. Не дай Боже, не дай Боже. Зараз в мене тільки думки забрати свого сина і привезти додому. Нічого не варили сьогодні, мама каже. Я кажу, не треба прибирати, поки синочка не поховаємо. Або навіть якщо не поховаємо сорок днів, нічого прибирати не потрібно. Отут трошки протри, Тедуся, так нічого не треба. Не мить, не трусить, не вибивати. сорок днів сорок днів. Синочок з нами, тому хай він з нами буде. І балакаємо з ним, і обідать сідаємо, йому теж підставляємо. Ой. Знаєте, я помітила, що за ці п'ять днів ми якось так кожен по куткам розбився, і ніхто навіть розмовляти не хоче. Бабушка собі, я собі, Саша собі. І з вами тому не балакаю. Нема сил балакати з вами. Все колись розкажу вам. Все розкажу. Добре, почекаємо ще п'ять хвилин, да й підемо. Я думаю, що я буду часто сюди приїжджати. Я не маю номера телефона того командира цієї бригади всієї. Не того командира, який, з яким Діма служив саме в цьому підрозділі, а всієї бригади. Все залежить від нього. Він знає інформацію, він знає все. Мені ніяка інформація не потрібна. Мені не потрібні. Я вже знаю, що він їхав туди і загинув. Можливо, навіть з ним хтось іще, тому що він мені казав, що два чоловіка ще повинні були з ним їхати туди, на міняти, змінювати. Мені це не потрібно. Я не хочу подробності, вони не піднімуть мого сина. Я хочу забрати і просто поховати. Просто поховати. Приїхали ми додому. Синочок мій маленький. Сина забрали, а дали отаку бумажку. Отаку бумажку дали. Синочок мій рідний. Ой. Син ваш, солдат Афикін Дмитро Миколайович, двадцять п'ятого дев'ятого вісімдесят, військовослужбовець військової частини такої, загинув восьмого під час виконання бойового завдання в районі. Не буду читати, в якому районі. Синочок, як я доживу, я обов'язково поїду туди. Я знайду те місце. Мене серце підкаже, де, де це сталося. Отака бумажка за сина. Ой, як же ж це можна? Ой, заспокойся, Алла. Заспокойся, ти ж других всіх підбадьорюєш. Не можеш ти така бути. Не можеш. Ця бумажка — це крапка. Це втрачені будь-які надії, що мій синочок живий. Все.
Чики бабоні. А ну видай що-небудь нам, а? Риби мої золоті. Дівчулі, як він казав. Синочок, а ну видай. Дівчатам ось цим, як ти казав, тьотіньки собрали на деталі, на машину, а вони, сука, продали. Нехай, синочок. Ти сказав малому, що я тебе поремонтував, їсть. Нічого, синочок. Правда в нашій душі. Я знаю, що ти ще сердишся на мене, дуже сердишся, що я не можу, щоб не плакати. Я знаю, що ти сердишся, синок. А я сижу, оце ж бачиш, і пишу відео, щоб згадувати це все. Щоб дівчулі твої теж згадували тебе. Ти дуже душею багатий, синок, ні в кого немає, скільки людей тобі написало співчуття і скільки людей не віре. Та це мамини, мамини підписники, але це й твої молодої команди. І я, синок, буду старатися, щоб якось той канал теж тянуть, не закривати, я обіцяю тобі, синочок. Ні, я там не буду печалі викладати. Не надо печаль, печалі і горя так багато у нас. Так багато. Але, синочок, мамочка твоя все зробить по правилам. І дев'ять днів ось буде. В церкву підемо. А до сорока я обіцяю, я кістьми ляжу, але ми тебе поховаємо, синочок. Щоб все було по правилам. Все, бо ти знаєш свою маму. Одне мама в землю переверне. Мама б уже там була, але я ж не підніму тебе, синочок мій. Ой, як хочеться з кимось просто отак невидимим побалакать. Як хочеться просто душу свою. Я не знаю, що хочеться. Вибачте мене, будь ласка, але з ким мені балакать? Саша плаче, мама плаче, Дуся навіть плаче, відчуваю. Ви, може, теж не плачете, плачете, але я не бачу ваших сльоз. Дякую вам. Підтримка в мене дуже велика. Я не маю права розклеїтися. Я не маю права, синок. Я знаю, що на цьому світі ти в мене. Не один у мене ще є чоловік, мама, Сашуня. Але я знаю, що я в тебе одна. І ти весь час сказав і своїм побратимам, і командирам, що це мій Бог.
Це мій Бог. І коли привезли тих іноземців, яких ти зустрічав і з ними балакав, ти казав на відеозв'язку: "Це мій Бог. Mother, my mother, Бог". Дякую тобі, синочок. Пробач мене. Все, переодягаюся, бо я, яка була, не хочу себе показувати. Бо я сказала, що моїх сльоз не побачать вороги, не побачать. І до вас я вийду, коли буду готова, коли сльози всі виплачуться. От як всі сльози виплачуться, тоді я до вас і прийду. Оце документ. Родився, на ручку оділи. І ось він, документ мого сина. Забрали такого дядька, а дали таку маленьку-маленьку папірця. Отак.